Привіт-привіт! Це знову я. Сьогодні буду вам розхвалювати українське фентезі від авторки Юлії Нагорнюк. Називається "Діва, матір і третя". Про що книжка? Є у нас головна героїня Мариночка. Марина, Марина, любов моя єдина, да, Тіся? Наша Мариночка студентка з Броварів, навчається в Києві, а ще вона відьма. У Мариночки нашої дуже багато проблем, і звичайних, і магічних справ усіляких буденних. Треба і новій сусідці допомогти з організацією весілля. Також вона є, господи, як це називалось? Пробачте. Коротше, вона виховує молодь в таборі пластунів. Забула просто саме це слово, бо я книжку дочитала майже тиждень тому, я просто всі ці дні копала картоплю. Табір літній з пластунками організувати треба, весілля новій сусідці організувати треба, також треба вберегти історичну пам'ятку на Київщині, а ще ж і справи любовні ніхто не відміняв. Тому що тут у неї, знаєте, проблем багато, бо скільки хлопців не було, а далі цьомчиків і обнімашок їй заходить не хочеться, а хлопці вимагають. І от в Мариночки з'являються нові стосунки, і, відповідно, багато переживань з цього приводу. Але в Мариночки є дуже класні подружки, а ще є фамільяр Людовік. Я не скажу, яка тваринка була фамільяром, дізнаєтесь, як будете читати, але я була здивована, це було нетипово. Тому має в Маринки нашої все вийти. А може й не все. Дізнаєтесь, як прочитаєте. Загалом книжка дуже крута. Знаєте, ми обговорювали її з підписницею в інстаграмі, і вона написала, що ледь не почала передивлятися всі жінки-відьми після того, як прочитала цю книжку. І знаєте, напевно, ця фраза Діву матері третю описує найкраще, тому що по вайбу дуже схоже. Така гумористична дівчача книжка. Тут і про магію, і про дружбу, і про стосунки. Таке воно веселе, таке воно прям, знаєте, дівчаче-дівчаче. Я як читала, в мене скільки було ностальгії за проживанням на квартирі, коли я була студенткою з іншими дівчатками, як ви ото там собі вечорами там про щось обговорюєте. Ну, як про що? Викладачів і хлопців зазвичай. Дуже гармонійно вписана вся ця магічна історія в український сетінг.
От, знаєте, віриш, що ці дівчата-відьмачки можуть жити десь з тобою по сусідству, чи стоять десь у Велмарті з тобою в одній черзі. Офігенний гумор, дуже жива мова, якою розмовляють персонажки. Так, тут є діалекти, є трохи суржику, але, знаєте, його не забагато, не мало, його стільки, скільки є. От тут є персонаж із Сумщини, я хоч і з Чернігівщини, але я коли от читала, така: о, я це розумію, тут так говорять. Дуже мені сподобалася лінія любовна, дуже класно. Знаєте, без оцих всіх вона не така, як всі, чи він там якийсь неприступний, чи вся оця, знаєте, біліберда, яка часто є у фентезі. Там от. Ні, звичайно, мило, оці всі, знаєте, стосуночки, які вони бувають в 20 років. Я теж трохи поностальгувала, бо воно все так мило, все так. Читається книжка легко і дуже швидко. От все, що вам треба знати про книжку, що зазвичай, навіть якщо мені щось дуже подобається, дуже цікаве, навіть мій улюблений Аберкромбі, я зазвичай не можу прочитати за раз більше 50 сторінок, не відволікаючись. Ну, от така в мене проблема з увагою. 50 сторінок і все. Дайте мені в TikTok подивитися, подивитися в Телеграмі, де там шахеди, які летять, і оце все. З Дівою матір'ю і третьою такого не було. Як оце затягнуло, все. Буду читати, прям поки мене прям хтось уже сильно не відволіче, тому я її прочитала насправді дуже швидко. Коротше, крута, крута. Вона дуже крута. Читайте. Я знаю, що в авторки є ще одна книга, але там уже не продовження. Тематично схожа, але не продовження. Я її обов'язково буду читати, бо це дуже класно. От просто от мій рекомендаціон і в одне із топ прочитаного за рік, серйозно. Це при тому, що зазвичай, знаєте, я от таке типове якесь, я не знаю, міське фентезі, напевно, це називається. Ну, от коли є магія, і вона десь в якихось наших от реаліях, я зазвичай таке не люблю, мені дайте вигаданий світ, але тут все в нашому, але, блін, ну так гармонійно все це, так класно. Ну, прям... Ой, нема слів описати, як класно. Читайте, читайте обов'язково, і я буду далі читати іншу книгу автора. Обов'язково. Ось так. Все. От, отак швиденько. Я помітила, коли дуже багато вражень класних і нема до чого придертися, то я дуже швиденько розповідаю і мало по справі. Типа, о, класно, круто, читайте і все. Що буду читати далі? Далі буду читати оцю ось малесеньку, тому наступне відео, думаю, буде скоро. Я вже від кількох знайомих декілька вражень чула, причому діаметрально протилежних, тому сформую своє. Отак. Тож, до наступного відгуку. Па-па!